В студії для вас працюють Наталя Соколенко, мене звати Сергій Стуканов, і ми далі будемо говорити про особливості пасажирського перевезення літнього сезону. Ви дуже добре знаєте, я думаю, що знаєте, причому на власному досвіді, що влітку виникають проблеми із купівлею залізничних квитків, тому що активно люди переїжджають країною, подорожують, напевно, переважно із туристичною метою на південні напрямки або ж в Карпати, наприклад, прямують люди, ну і, відповідно, буває трудно придбати, важко придбати квитки Укрзалізниці. І українська залізниця вживає низку заходів для того, аби подолати таке явище, як перекупники, які купують одразу чимало квитків, ну і потім дорожче їх перепродають. В який спосіб зараз українська залізниця прагне знищити це негативне шкідливе явище, будемо спілкуватися із речницею пасажирського напрямку Укрзалізниці Анастасія Золотарьова долучається до нашого етеру. Пані Анастасія, вітаємо вас в ефірі Українського радіо.
Вітаю, студія.
Отже, як заявлено Укрзалізницею, так, ключова мета – це якраз подолати явище перекупників. Ну і задля цього українська залізниця насправді робить певні, вживає певні заходи, які пов'язані із верифікацією пасажирів, які користуються, зокрема, і застосунком української залізниці. Також посилюється перевірка пасажирів під час посадки. Розкажіть детальніше, які саме інструменти зараз впродовж останнього місяця вжиті Укрзалізницею.
Ну, власне, почати треба з того, що зараз Укрзалізниця проходить піковий період залізничних перевезень, це літній період, коли більшість людей прямує на відпочинок, на відновлення, а, і, власне, попит на залізничні квитки суттєво зростає. Станом на зараз по деяким напрямкам ми маємо п'ять, сім, а подекуди і десять запитів на одне фізично доступне місце в поїзді. Власне, це і є головною причиною дефіциту квитків і їх нестачі пасажирам. І основною причиною цієї нестачі, власне, є дефіцит рухомого складу залізниці, оскільки з дев'ятнадцятого року ми втратили більше тисячі вагонів, як через обстріли, через ворожі атаки на залізницю та нашу інфраструктуру, так і через їх вибуття внаслідок їх природнього старіння. Такі вагони далі потребують або списання, деякі вагони потребують дороговартісного і довгого ремонту. Все це зменшує активний рухомий парк залізниці і зменшує нашу можливість, власне, перевозити пасажирів. І все це на тлі щорічного зростання і в цьому році чергового пікового зростання попиту на квитки. Так, наприклад, за весь липень ми перевезли два і сім мільйона пасажирів. А, зокрема, ми перевезли сто шістнадцять тисяч дітей та їх супроводжуючих в дитячих групах. Це на тридцять один відсоток більше, ніж того року. І ще додатково сорок чотири тисячі військовослужбовців і членів їх родин. Це також у порівнянні з липнем минулого року було перевезено дев'ятнадцять тисяч таких пасажирів. Відповідно, попит у нас зростає. Що ми з цим робимо? Крім того, що ми продовжуємо капітальні ремонти рухомого складу, ми останнім часом здійснюємо рекордні закупівлі минулого рухомого складу. Буквально нещодавно ми уклали чергову угоду на закупівлю ще ста пасажирських вагонів додатково, які будуть збудовані для нас Крюківським вагонобудівним заводом. Крім того, ми продовжуємо зараз отримувати нові вагони, які будуються для нас ще за контрактом двадцять третього року. Ми вже отримали велику частину, більше п'ятдесяти вагонів вже отримали, ще дванадцять вагонів маємо отримати до кінця цього року. Тобто основна причина все ж таки дефіциту квитків, особливо на популярні напрямки, це, по-перше, дефіцит рухомого складу, по-друге, зростаючий попит на такі перевезення, адже за відсутності авіасполучення залізниця досі лишається найзручнішим, найшвидшим, ну і насправді найдешевшим способом дістатися до потрібного напрямку.
А скажіть, а серед, серед, я перепрошую, серед причин дефіциту квитків ви не назвали цю проблему спекуляцій чи перекупників?
Тепер, що стосується введення,
Яка, ну, яка частка тоді цієї проблеми, чи ви її, ну, якби, <laughs> чому ви її не назвали?
вона насправді не є суттєвою. Ми з перекупами боремось системно, ми почали цю роботу ще два роки тому, коли гостро стало питання а, сполучення в міжнародних напрямках. Тоді у нас була вперше введена дія на міжнародні напрямки, і вона дійсно суттєво полікувала проблему перекупництва саме на міжнародних маршрутах. Ми блокували користувачів, які здійснювали аномальну активність в застосунку. І, власне, міжнародний напрямок давно був закритий, це питання було там закрито таким чином. А, власне, на внутрішніх напрямках, ось буквально нещодавно ми анонсували на історію з дією на кілька маршрутів. Зараз тільки три маршрути покриті верифікацією через Дія-підпис, тобто придбати і повернути квитки на ці напрямки можна виключно через верифікацію за Дія-підпис.
Але, але я перепрошую, а, а ви ж знайомі, напевно, з позицією правозахисних організацій, наприклад, «Зміна», Центр про права людини, який займається правами людини, виступають проти цього, ну і численні інші користувачі по Фейсбуку. Я бачила чимало дописів від відомих людей, які кажуть, що громадяни України насправді не зобов'язані мати у себе в телефоні цей додаток, верифікуватися через нього і тільки в такий спосіб купувати квитки. Ну, не кажучи про те, що смартфони є не у всіх або не всім зручно їм ними користуватися. То яка ваша відповідь на ці претензії?
Ну, власне, для того, щоб ми, звісно, чуємо всі звернення, ми також читали всі коментарі, ми аналізували весь зворотній зв'язок. І, власне, для того ми вирішили лишити придбання квитків на ці поїзди в касах за певними напрямками. Це окремі конкретні каси, які чітко контролюються.
Угу.
Якщо людина, наприклад, там у віці або не має смартфона, не може зареєструвати через Дія-підпис, жодних проблем, вона може прийти в конкретну касу, ми перелік цих кас офіційно висвітлювали на наших акаунтах, може прийти туди і спокійно придбати квиток. Тобто питання щодо там певних якихось обмежень, воно було знято нами таким чином.
Пані Анастасія, а дозвольте тоді уточнювальне запитання, так, якщо ви говорите, що проблема перекупників не є аж такою великою, вона незначно позначується, сказати б, на наявності квитків, то з якою метою тоді запроваджується ця верифікація покупок квитків через Дія-підпис?
Крім того,
Я тут хочу в двох словах сказати, що йдеться про купівлю квитків через застосунок Укрзалізниці, і якщо раніше можна було придбати його, просто маючи аккаунт в цьому застосунку, де видно твоє прізвище, там якісь введені дані, телефон, пошта тощо, то тепер при купівлі на певні напрямки, ну і, зокрема, міжнародні, так само потрібно, відповідно, переходити на застосунок Дія, там підписувати і повертаєшся в застосунок Укрзалізниці. Отже, з якою метою тоді це запроваджується? Ну і знову ж таки, я тут хочу одразу до цього докинути ті аргументи, які можна побачити в Фейсбуці, де люди, зрештою, уже скаржаться на те, що їх заблоковано в застосунку Укрзалізниці через те, що вони купували, наприклад, квиток не тільки на своє ім'я, а, наприклад, на ім'я дітей і, наприклад, друзів, із якими вирішили подорожувати. Так, людина п'ять-шість квитків купила на себе одразу ж і на знайомих, її заблокували з позначкою, що вона, ну, ніби як шахраює і якась активність дивна. То прокоментуйте, будь ласка, для чого діє підпис і щодо блокування акаунтів?
так, власне, як ми і заявляли, коли анонсували цю історію, ми запустили це в експериментальному режимі. То ми маємо все ж таки в цьому просторі, коли є питання до нас щодо перекупів, ми маємо перевірити, чи дійсно є такі порушення. І Дія підпис – це найкращий спосіб це зробити. Ми ввели дію підпис в експериментальному режимі. Станом на зараз Укрзалізниця не має планів щодо розширення а, дії дія підпису на інші рейси або поза межами пікового періоду. Але ми маємо оцінити а, в будь-якому випадку ефективність такого заходу. Що стосується блокування, власне, наша система комплексно аналізує поведінку користувача всередині застосунку. Це не тільки придбання великої кількості квитків на різні прізвища. Зрозуміло, що якщо людина купує квиток на себе, на свою дитину або там на членів своєї родини, і це невелика кількість квитків, за таке вона заблокована не буде. Проте, на жаль, ми маємо випадки, навіть коли публічно люди кажуть, що вони купували квитки там тільки на себе, ми перевіряємо це реально в застосунку, і виявляється, що там за останні два місяці людина придбала двісті тридцять шість квитків на різні прізвища. Ну, погодьтесь, навряд чи людина має двісті тридцять шість рідних, яким вона має купувати квитки. Що далі з цими квитками людина робить, ніхто ж не знає. Відповідно, це от, от тільки один з факторів, за яким система може заблокувати людину. А, також тут є низка інших а, причин, які система аналізує: поведінка користувача, кількість пошуків застосунку, кількість напрямків, кількість прізвищ, зрозуміло, теж. А, і за комплексом критеріїв аккаунт цього користувача або там цей конкретний аккаунт може бути заблокований. Проте ми розуміємо, що подекуди можуть бути ситуації, коли таке блокування може бути помилковим. І в такому випадку людина може написати нам лист на нашу електронну пошту, описати всю ситуацію, розказати, що конкретно відбувалося, чому були придбані квитки, для кого вони були придбані. Ми розглянемо це звернення, і якщо ми дійсно людину заблокували помилково, ми її розблокуємо. Цей механізм працюючий, ми так дійсно вже кількох користувачів розблокували там, де дійсно трапилось.
А скількох ви заблокували?
Станом на зараз у нас заблоковано з березня близько трьох тисяч вісімсот десь е, користувачів, точніше, не користувачів, а акаунтів, бо це не е, часто не еквівалентні історії, тобто там е, одна людина, яка намагається займатися цим перепродажем квитків, вона може мати кілька акаунтів, вони можуть бути пов'язані між собою, а, і такі акаунти ми блокуємо, власне, в зв'язці. Ось конкретна кількість акаунтів заблокованих – це три тисячі вісімсот, ну, там наразі вже трохи більше. І, звісно, що ця історія продовжується. Ми, наш ай ті-департамент продовжує а, досліджувати поведінку користувача в системі і знаходити нові запобіжники, як ми можемо перешкоджати такій діяльності навіть в разі її виявлення. Бо насправді переважна більшість квитків все ж таки купується е, звичайними пасажирами. Бо у ситуації, коли е, одночасно під час відкриття продажу заходить е, там тисяча людей, і всі вони шукають квитки там на конкретний поїзд, да, або там п'ять тисяч людей, да, або там, як ми говорили, нещодавню, нещодавню статистику, коли у нас там є трохи більше, ніж сто тисяч запитів в застосунку на конкретний напрямок, а в місяць там двадцять тисяч. Ну, очевидно, що це попит, який в рази перебільшує пропозицію, власне, тому квитки швидко зникають, бо багато людей одночасно намагається їх придбати.
А, до речі, хочеться одразу запитати, пані Анастасія, а скільки загалом акаунтів зараз зареєстровано в застосунку Укрзалізниці? Ви кажете, три тисячі вісімсот заблоковано, тому що вони мають нетипову підозрілу активність. А скільки загалом акаунтів громадяни України створили?
У нас зараз в нашому застосунку трохи більше, ніж чотири мільйони користувачів.
Ну і скажіть ще, будь ласка, що змінюється, які сервіси змінюються, от крім того, що через Дію можна купувати квитки, через каси, так само ви зазначили, що є перелік цих кас. Що ще нового? Ну, я би, я би, напевно, вас би запитала ще і поділилася би власним досвідом автовикупу. От я нещодавно мала таку потребу купити, ну, за чотири дні до поїздки на потяг Холм Київ, не Холм, Холм, так, Холм, правильно, Холм Київ, квиток, і, ну, мені це вдалося.
Холм. Холм.
Мені це вдалося, тому що я поставила в застосунку цей автовикуп, і квитки викупилися. От Сергій мені перед ефіром говорив, що теж йому це вдалося. Розкажіть, будь ласка, наскільки активно користуються цим автовикупом і звідки там з'являються все ж таки квитки?
Да, автовикуп – це дуже зручна історія. Вона давно, насправді, ця функція є в нашому застосунку. Вона також для того, щоб через автовикуп купувати квитки, треба верифікувати, верифікувати аккаунт через Дія-підпис. І а, система сама за вас шукає квитки. Тобто, коли, наприклад, а, хтось з користувачів здав квиток, да, повернув його в а, систему, або, наприклад, там ми додали вагон, там ми знайшли можливість додати один вагон до поїзда, ми його додали, квитки з'явилися в продажі.
Ага.
А, в середньому десь приблизно десять відсотків квитків на поїзд у нас зазвичай користувачі повертають. Тому, відповідно, приблизно десять відсотків в середньому квитків, які може вихопити автовикуп із системи автоматично. І як це працює? Ви верифікували аккаунт через Дія-підпис, обрали конкретний поїзд, поставили, наприклад, фільтри. Якщо вам потрібно, там, наприклад, ви хочете нижнє місце, або там не біля вбиральні, або якщо ви хочете купити два квитки, то ви ставите, щоб вони були там поруч ці місця, і здійснюєте оплату. Власне, система запускає пошук цих квитків, і коли вони з'являються, вона їх викупає за вашими параметрами. Важливо, що для того, щоб збільшити шанси придбання квитків через автовикуп, ми радимо не встановлювати великої кількості фільтрів, бо система тоді буде відфільтровувати відповідно наявні квитки, і тобто, якщо вам не принципово, наприклад, їхати поруч, або не принципово конкретне місце верхнє там чи нижнє, ми радимо цих фільтрів не встановлювати, це збільшить шанс на придбання квитків. Відповідно, за останній час у нас було двадцять дев'ять тисяч успішних автовикупів, це еквівалентно десь там лише чотири відсотки автовикупів були неуспішними. Всі інші спрацювали успішно, або користувачі самі їх скасували з якоїсь причини.
Ви знаєте, пане Анастасія, от я за останні два місяці декілька разів користувався автовикупом, і кожного разу мені щастило, тобто справді не було жодного разу, що квиток в підсумку, ну там доводилося три-чотири дні чекати, так, але все одно квиток, зрештою, застосунок купував мені. Я би хотів на сам кінець ще запитати у вас стосовно того, що зміниться в контексті посадки пасажирів на поїзди Укрзалізниці, тому що заявлено, оголошено було також про те, що буде дисципліна або будуть заходи щодо перевірки пасажирів і квитків їхніх посилюватися теж.
Так, власне, зараз у нас тривають ці вибіркові вже перевірки. У нас було там трохи менше тижня, коли ми в посиленому порядку перевіряли разом з воєнізованою охороною прям дуже багато рейсів, по п'ятдесят, по сімдесят поїздів на день перевіряли і, власне, не знайшли порушень. Ну, тобто там кількість порушень або пасажирів, які з квитками, наприклад, не на своє прізвище або без документів приходять на посадку, вона там сягала нуль кома один відсоток. Ну, тобто це взагалі статистика, про яку не можна говорити. Проте це було потрібно для того, щоб і ми самі, і користувачі зрозуміли, що історія про те, що люди там масово приходять на посадку з там документами не на своє ім'я, і ось ця вся діяльність перекупів, вона насправді не справдилась, бо ми здійснили ці перевірки, ми подивилися, як воно реально відбувається, і такого просто немає. Ну і зазвичай наші провідники мають і так перевіряти документи під час посадки. Єдине виключення – це поїзди швидкісні, Інтерсіті Плюс, де перевірка документів проїзних і, власне, документів, що посвідчують особу, відбувається вже під час руху на борту поїзда, оскільки там а, менша поїзна бригада, там менше стюардів, які здійснюють а, цю посадку, і тут ми більше покладаємося на чесність пасажира. Але і ці поїзди ми також перевіряли, і там не знайшли так же порушень, як і в будь-якому іншому поїзді.
Угу.
За весь час, здається, у нас було лише дві людини, яких ми висадили, а, які а, не мали, а, я вже не згадаю, чи то проїзних документів при собі не мали, чи то квитка не мали, ну, тобто були якісь там порушення.
Дякую, пане Анастасія. Спасибі за цікаву і змістовну розмову.
Дякуємо.
Анастасія Золотарьова, речниця пасажирського напрямку Укрзалізниці, була з нами на зв'язку. Ми говорили про те, як Укрзалізниця намагається блокувати діяльність перекупників. Ну і почасти це вдається.